Волинянина судять за організацію наркопритону у власному будинку. Справа в тім, що за версією слідства чоловік неодноразово дозволяв іншим особам вживати наркотики на його ж кухні. Проте сам обвинувачений запевняє, що всі ті особи – це його друзі. Дружба дружбою, а власник оселі наразі відповідає за вчинене перед судом.
Дозволяв друзям вживати наркотики у себе вдома та постав за це перед судом. Така ситуація спіткала уродженця Ківерцівщини. Чоловіка звинувачують у організації або ж утриманні місця для вживання заборонених речовин.
Діючи умисно десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року близько тринадцятої п'ятдесят безоплатно надав вказане приміщення для незаконного вживання психотропних речовин, зокрема у приміщенні кухні за вказаною адресою надав Наумчуку пристрій для куріння, із якого останній шляхом розкурювання вжив особливо небезпечну психотропну речовину. Крім того, <clears throat> за аналогічних обставин дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року близько восьмої години тридцять хвилин повторно безоплатно надав вказане приміщення невстановленій досудовим розслідуванням особі для незаконного вживання психотропних речовин, зокрема у приміщенні кухні за вказаною адресою надав приміщення невстановленій особі, де остання з допомогою пристрою для куріння шляхом розкурювання вживала особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено P V P.
До слова, сторона обвинувачення також інкримінує чоловіку і збут, адже за матеріалами слідства обвинувачений ще й продав особливо небезпечну психотропну речовину.
Крім того, будучи особою, яка раніше вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею триста дев'ятою триста сімнадцятою Кримінального кодексу України, при невстановлених досудовим розслідуванням обставинах, діючи умисно, усвідомлюючи протиправність та суспільну небезпеку своїх дій, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки у вигляді порушення правового режиму обігу психотропних речовин, незаконно придбав з метою подальшого збуту порошкоподібну речовину, яка містить у своєму складі особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено P V P, близько вісімнадцятої п'ятдесят п'ять двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року за грошові кошти в сумі п'ятсот гривень незаконно збув анкетні дані особи легендовані порошкоподібну речовину, що містить у своєму складі психотропну речовину, обіг якої заборонено P V P.
Зараз справу вивчають у суді. Сам обвинувачений запевняє, нікому нічого не збував. А щодо надання приміщення для вживання наркотиків, каже, то, мовляв, приходили друзі. До слова, заборонені речовини нібито приносили з собою.
Ну, легендованій особі за п'ятсот гривень.
Да, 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 да.
Ви не визнаєте факт збуту цей, так?
Ні, не, не визнаю.
А решта епізодів, ці, що зачитані прокурором про те, що ви надавали приміщення для вживання психотропних речовин, ви визнаєте?
Так.
Обставини, при яких ви надавали таке приміщення, ну, ви не заперечуєте ті обставини, місце, час, спосіб вчинення цих кримінальних правопорушень?
Я це мої друзі, вони
Не заперечуються вони?
Ні.
Так це чи ні, з'ясовуватимуть надалі. На черговому засіданні запланували встановити порядок дослідження доказів. Обвинувачений наполіг, аби у справі допитали свідків, а також аби його допитували в останню чергу. Тож з порядком визначилися та засідання відклалось. Зауважимо, що при доведенні провини чоловіку загрожує від чотирьох до восьми років за ґратами. Проте останнє слово за судом. Анна Рарох для новин на часі.